Розпочати роботу 19-го Українського муніципального форуму і виконати державний гімн України. Кожного дня кожен з вас отримує багато питань. Ключове питання, яке турбує кожного українця: коли наступить мир? Це питання ми чуємо кожного дня, десятки, сотні разів. Але на це питання ми можемо отримати відповідь виключно від наших захисників, які ціною свого здоров'я, ціною свого життя захищають нашу країну, успішно захищають.